Ми втратили дурку й острів. Далі можуть зникнути і дружба, і хокей, і чесність, і сім'я. Ти ж це виправиш, правда, Радко?
А я... А, я не знаю. Але треба спробувати.
О-о-о.
Все, ходімо. Ах, Райлі лягла спати. Хоч це навіть на краще.
О-о-о.
Сама подумай, адже нічого поганого не трапиться, коли Райлі спить. Повернемось у головну контору до її пробудження. Перейдемо туди з дружби острова.
О, це неможливо!
Ні-ні-ні-ні-ні, забудь про безмежність життєвих проблем. Згадай смішне кіно, де собака здихає.
Ні! Ах.
О, печалько. Страждати нам нема коли. Ми, ми підемо в обхід. І краєвид гарніший.
Стій, Радко, там можна заблукати.
Додай впевненості.
Добре. Я впевнена, що ти там заблукаєш. Це довготривала пам'ять, нескінченний лабіринт коридорів і полиць. Я читала про це в інструкціях.
В інструкціях? В інструкціях! Ти читала інструкції!
Так,
І ти знаєш, як повернутися в головну контору?
здогадуюсь.
Ух! Ти мій джі пі ес! Ходімо, я йду, мій джі пі ес! Показуй мені, де дорога.
Добре, тільки я от не піду, бо сумно. Дай мені п'ять годинок. А!
Куди? Сюди?
Так. Ні, я дивилась в інший бік. Сюди, не туди.